Пропонується до продажу будинок у Харкові. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про власний двір і комфорт приватного сектору. Будинок має окремий заїзд для авто. Всередині виконаний чорновий ремонт, зроблені оздоблювальні роботи та встановлена сучасна система теплої підлоги. Є й власна свердловина, завжди свіжа вода без додаткових витрат. А ще приємний бонус – літня кухня з душем, у якій можна жити. Це зручно як для гостей, так і для тимчасового проживання під час ремонту основної частини будинку. Ви отримаєте простір для життя, для відпочинку, свій двір, тиша та затишок, залишаючись у межах міста. Телефонуйте вже сьогодні та домовляйтесь про перегляд. Ваш новий дім чекає саме на вас.